Привіт, покажу тобі, як правильно одягати твою квіточку на усі різні підвісочки, ну, основи. Значить, ось основа з такої стрічки. Ось ми бачимо тут замочок, ми його опускаємо вниз і продягаємо стрічечку. Так вона проходить і по центру гарно тримається. От, а замочок знизу він зовсім не заважає, бо він маленький такий. Так, а для чого ж цей замочок? Це вже більш для такої основи, де є намистинки великі, які не пролазять у дірочку. Тому можна причепити за замочок. Оп. Це тут у мене вже основа продумана була під це намисто, але от можна отак. І теж дуже гарно висить на тілі. Ще які основи можна використати, покажу. На просто отакий ланцюжок. Тож просто продягаємо. І таке намисто з крапельками. Якщо воно одинарне, то тут взагалі ніяких проблем. Все продягається. Так, ну, з цієї сторони не продягається, з цієї сторони продягаємо. Все, і готово. Теж такий мінімалістичний наборчик. Якщо не продягається, от, типу як тут більш такі складні, більш великі крапельки, ми вішаємо поряд за замочок. Можна тут зробити кріплення додаткове, щоб прям трималося по центру, по центру. Також в мене є ще ось така з крапельками, більш така, більш велика і пласка. І такі маленькі.